Я українська княгиня, дочка великого князя Київського Ярослава Мудрого. З великим жалем і тугою в серці я покинула рідних, щоб стати дружиною Генріха І, короля Франції. Жити на чужині важко, але це моя доля, і я впораюся з будь-якими викликами. Я знаю п'ять мов і веду переписку з папою римським Миколаєм II. До речі, жодній жінці цього не дозволено. Я опікуюся церквами і монастирями, впливаю на політику країни. І в мене є син, майбутній король Франції Філіп І. А ще я стану прабабцею майже 30 французьких королів. Отже, я не посрамила батька і державу.
А моє життя також пов'язано із Францією, хоча виріс і народився я у передмісті Києва. Це вже у Франції мене прозвали генієм балету та українським Ікаром. Я заснував академію танцю при Гранд Опера, поставив понад 200 балетних вистав. Мої спектаклі мріяли оформляти Пабло Пікассо, Марк Шагал і навіть Сальвадор Далі. Мені неодноразово пропонували французьке громадянство, але моє серце належить Україні. Я українець і пишаюся цим.
Місто спить, згасли вогні.
А мене життя закинуло аж в Америку. Мої батьки 1944 року виїхали зі Львова. Вони ховалися від німців, від радянської влади, аж поки не потрапили у США. Я співачка. Співаю класику, блюз, а ще обожнюю українські народні і популярні пісні. Мій голос почули понад 20 мільярдів людей, що втричі більше за все населення планети. У 1998 році мій голос визнали як найвпізнаваніший голос США. Але все життя я мріяла, щоб мій голос почули в Україні.
Все Вдаль полине, наш любимий вальс.